Доброго дня! Стосовно вашої кухні. Значить, дивіться, я пропоную такий варіант. Якщо у вас розмір цієї стіни два шістдесят і ця труба на відстані двадцять сантиметрів висить від стелі, то ми вішаємо тумби із дев'яносто другим фасадом верхні. Це вони будуть такі високі, гарні тумби, і вони якраз типа, в рівень під трубою, ну, прям ідеально висять, і це буде дуже просто все в монтажі, а потім, якщо ця труба вам не буде давати, там, якби, ну, не буде вам подобатися, то туди можна туди поставити фальшпанель на ці двадцять сантиметрів і закрити ту трубу. Тобто прямо у вас буде під, ну, якби візуально і не буде її видно. Значить, на два шістдесят спочатку у нас стоїть пенал, потім стоїть якась тумба, потім стоїть тумба під вбудовану плиту, далі у нас стоїть кутова мийка і збоку ще одна тумба. І це в нас розмір по цій стороні метр двадцять, по цій основній стіні два шістдесят. І висота по пеналу у нас два двадцять три, получається. Це з ніжкою чи без ніжки? Це без ніжки. два тридцять, получається. Висота оце в нас по пеналу і буде рівнятися верхній ряд цих тумб також по висоті пеналу. По вартості. Е, значить, вартість розібраних тумб в колекції Марта, це Д С Пшний фасад, ну і якась там стільниця. Ну, там стільниця йде на вибір, тобто там по кольорам ще можна далі говорити. В колекції Марта, це сама бюджетна із тих, яка в нас є, значить Д С П на фасаді, Д С П на корпусі, вартість розібраних тумб двадцять п'ять тисяч. Із стільницею, ну, звісно ж, без плити, без мийки, тобто це все окремо. І якщо наша збірка, то це десять відсотків від вартості е, тумб. Е, якщо наша установка, то тоді рахується окремо, в залежності від складності е, монтажу, в залежності від того, скільки там комунікацій потрібно буде вам підключати. Ну і, звісно, на кожному етапі, якби, тобто ви можете брати розібрані тумби, потім самі їх збирати, там, шукати майстрів, або шукати майстрів, які вам зроблять установку цієї кухні. Ну і тут по дизайну ще можна, ну якби це так орієнтовно, а по дизайну можна ще тут гратися. Може там якісь, ну тут не особливо у вас що замінюється.